Українське молоко екстракласу зі спеціалізованої ферми, справжні українські фрукти, високі стандарти якості на усіх етапах виробництва, герметична упаковка, яка допомагає зберегти у продуктах Тьома природні поживні речовини та вітаміни. Але щоб дати діткам найкраще, ми маємо бути трошечки дітьми. Тому ми готуємо чудові страви, які їм так подобаються. Тьома дбає щодня про ваше маля.
Тьома.
Довіряю традиційній гарантованій якості цитрамону.
Українці обирають Цитрамон Дарниця в зеленій упаковці. Ефективний та надійний. Цитрамон Дарниця – лідер довіри українців.
Лікарський засіб Пропротен сто попереджує розвиток алкогольної залежності. Пропротен сто допоможе захистити розум та здоров'я.
В туалеті досі?
Смекта при проносі.
Укрнафта. Найбільша мережа автозаправок країни.
Це ваша улюблена вермішель Мівіна, що містить борошно вищого гатунку, овочі, зелень, українську соняшникову олію. Зустрічайте в новій, більшій і ситнішій порції за вигідною ціною.
Миття посуду відбирає до двадцяти днів на рік, позбавляючи спілкування з близькими. Не втрачайте час. Довірте миття посуду посудомийній машині та Фініш. Вони зроблять посуд кришталево чистим і подарують вам більше щасливих моментів. Фініш – бренд номер один у світі. В зимові свята отримай річний запас Фініш у подарунок та спеціальні ціни на посудомийні машини Електролюкс у Фокстроті та Епіцентрі.
У новому році почуття будемо дарувати легко, як ніколи. Міленіум. Свято в кожній коробці.
Фруті. Цільний цитрус в кожній пляшці.
Зустрічай Барбі з мультфільму «Принцеса і поп-зірка». Принцеса Торі співає і перетворюється на поп-зірку. І Кайра любить співати. Вони співають дуетом. Вау! Купуй ляльку Торі або Кайру та отримуй подарунок годинник.
Будь готовий.
Будь готовий до чудового дня. Наповнений десятьма мільярдами лактобактерій Елькасе Імунітас, Актімель містить вітаміни, що допомагають зміцненню імунної системи. Тож радимо починати ранок з Актімель. Актімель. Будь готовий.
Українське молоко екстракласу зі спеціалізованої ферми, справжні українські фрукти, високі стандарти якості на усіх етапах виробництва, герметична упаковка, яка допомагає зберегти у продуктах Тьома природні поживні речовини та вітаміни. Але щоб дати діткам найкраще, ми маємо бути трошечки дітьми. Тому ми готуємо чудові страви, які їм так подобаються. Тьома дбає щодня про ваше маля.
Тьома. Довіряю традиційній гарантованій якості цитрамону.
Українці обирають Цитрамон Дарниця в зеленій упаковці. Ефективний та надійний. Цитрамон Дарниця – лідер довіри українців.
Лікарський засіб Пропротен сто попереджує розвиток алкогольної залежності. Пропротен сто допоможе захистити розум та здоров'я.
В туалеті досі.
Смекта при проносі.
Це ваша улюблена вермішель Мівіна, що містить борошно вищого гатунку, овочі, зелень, українську соняшникову олію. Зустрічайте в новій, більшій і ситнішій порції за вигідною ціною.
Укрнафта. Найбільша мережа автозаправок країни.
Миття посуду відбирає до двадцяти днів на рік, позбавляючи спілкування з близькими. Не втрачайте час. Довірте миття посуду посудомийній машині та Фініш. Вони зроблять посуд кришталево чистим і подарують вам більше щасливих моментів. Фініш – бренд номер один у світі. В зимові свята отримай річний запас Фініш у подарунок та спеціальні ціни на посудомийні машини Електролюкс у Фокстроті та Епіцентрі.
Це неможливо. Невже це та сама дівчина?
Це вона.
Це все її новий светр.
А, він не новий.
Поглянь, сидить ідеально. Має бути новим.
Ні, він випраний з Перволь.
Новий Перволь Кер Бальзам з системою відновлення робить волокна тканин еластичними, як нові.
Як у фотомоделі з журналу.
Чудово!
З новим Перволь Кер Бальзам одяг з делікатних тканин виглядає як новий.
Фруті. Цільний цитрус в кожній пляшці.
У новому році почуття будемо дарувати легко, як ніколи. Міленіум. Свято в кожній коробці.
Посмотрента, спасибо вам за это. Ой, yes, если ржента.